У Мирнограді 20 березня відбулася апаратна нарада. На початку засідання працівників житлово-комунального господарства привітали з професійним святом та вручили подяки від Донецької обласної державної адміністрації та подяки Мирноградської МВА. Далі керівники комунальних та соціальних служб міста доповіли про ситуацію в місті.
Устранили 8 порывов, из них заварили 2 свища на магистральных трубопроводах. Что касается канализационного участка, выполнили 49 заявок по засорам. По насосному оборудованию выполнили ревизию насосного оборудования на КНС номер 6, на КНС номер 8 преобразователь частоты заменили и поменяли на КНС 8 обратный клапан.
Багатогалузеве комунальне підприємство Мирноградської громади працює в штатному режимі.
ТБО вивозиться по графіку. Участок опиловки производить обрізку сезонну, убираємо вокруг контейнерних майданчиків і производимо підсипку фризматом ямок на дорогах.
Управлінням соціального захисту населення ведеться робота з видачі гуманітарної допомоги особам з інвалідністю.
Протягом тижня отримали 290 осіб. Подали заяви для забезпечення паливною деревиною спочатку 2649 осіб, за попередній тиждень 25 заяв. Тимчасово призупинено в зв'язку з відсутністю деревини на складі.
Про роботу Мирноградської центральної міської лікарні доповіла Ольга Гостєва.
На стационарном лечении находится 242 пациента, 509 сотрудников на рабочих местах. Сегодня было привезено оборудование и начались работы по скважинам.
Начальниця відділу освіти доповіла про роботу освітніх закладів та кількість дітей, які знаходяться в громаді.
В громаді знаходиться 2604 учні, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, і 567 вихованців дошкільних навчальних закладів.
Як каже Наталія Лійка, на минулому тижні відбулося засідання Координаційної ради з визначення міських стипендіатів.
У поточному році стипендію будуть отримувати 10 учнів в інтелектуального напрямку, це 1000 гривень щомісяця. 50 учнів будуть отримувати стипендію у розмірі 800 гривень щомісяця, це художньо-естетичний та психомоторний напрям.
7 учнів, які навчаються в 11 класі, отримують одноразову стипендію у розмірі 3000 гривень за високі досягнення в учнівських олімпіадах. Також пані Наталія зазначила, що в цьому році суттєво збільшився призовий фонд.
У порівнянні з минулим роком стипендія була 400 гривень для дітей, які мають в інтелектуальному напрямку вагомі результати, і 350 гривень було це для учнів психомоторного та художньо-естетичного. 11-класники, випускники отримували 1000 гривень. У цьому році Розмір стипендії значно збільшився.
Діти Мирноградської громади з 27 по 31 березня йдуть на весняні канікули. Четверта чверть розпочнеться 3 квітня. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограду спеціально для Капрі Ньюс.